Пам'ятаєте, я на початку сказала, що я тут на тотальній довірі, що я нічого не читала про 3D-масаж, але я йду, бо розуміла, що якщо ви то створили, то, мабуть, в тому є великий сенс.
Дякую, що попри умови і обставини ви продовжуєте розвиватися і готуєте такі базові змістовні курси, які дають людям, які їх проходять, потім робити наше суспільство кращим, потужнішим і, сподіваюсь, здоровішим.
Взагалі, приходячи на кожен ваш курс, ти починаєш все більше і більше відчувати своє тіло.
Навіть в процесі навчання сама на собі відчула полегшення.
Да?
Ваше навчання, як завжди, переповнює. Дуже багато інформації, дуже багато практики. Ну, все подобається.
Очікувала чогось незвичайного, але ви перевершили мої очікування. І що можу сказати? Шановні наші клієнти, приходьте, ви навіть не очікуєте, що вас <laughs> чекає. Це не масаж, це просто якийсь космос. Я ще не відійшла.